Вітаю вас! Хочу вам сьогодні запропонувати три рецепти дуже смачного крему, який можна виготовити із такого от звичайного варення, яке дуже часто от застоюється в холодильнику і потім ніхто його не хоче доїдати. А від вас очікую, як завжди, підписки, лайки і коменти. До речі, це ось один із різновидів такого крему, який я пропоную вам сьогодні зробити. Кладу у черпачок двісті грамів будь-якого варення і ставлю його на плиту, щоб воно дуже гарно розігрілось, але не закипіло. До гарячого варення додаю какао із розрахунку десять грам какао на сто грамів варення. І ретельно це все вимішую. В результаті вийшла дуже запашна і така, дивіться, досить густенька суміш, ну, на вигляд точно як шоколадна. Тепер залишу цю суміш до повного охолодження до кімнатної температури. Далі до охолодженої суміші додаю вершкове масло із розрахунку двадцять грамів масла на двісті, на сто грамів варення. У мене тут варення було двісті грамів, значить я всипала сорок грамів масла. Вимішую і збиваю міксером декілька хвилин. І в результаті я отримала ось такий пишний шоколадний крем. Тут навіть не чути, яке варення в основі цього крему, тому що все перебиває запах і смак какао. Тепер його поставлю у холодильник, і це варення з какао загусне ще більше. Його можна використовувати як крем для прослойки кондитерських виробів всіляких, а можна просто мастити на хліб. А ще я хочу вам показати, як на основі цього шоколадного крему можна зробити ще один різновид крему. Далі у невеличку посудинку я всипала десять грамів желатину і доляла трошки води. Желатин набух, тепер його розтоплюю у мікрохвильовці. Ви можете розтоплювати будь-яким зручним для вас способом. Далі у глибоку миску вливаю двісті грамів варення, цього ж самого, з якого я робила тільки що крем. І вливаю до варення розтоплений желатин. Далі збиваю декілька хвилин міксером до збільшення маси в об'ємі.
Вже у такому вигляді цей крем можна використовувати для прослойки кондитерських виробів будь-яких. До цього ж крему можна додати шоколадний крем, який був виготовлений на основі такого самого варення або будь-якого іншого. Додаю невеликими порціями і збиваю міксером. І в результаті у нас виходить ось такий смачнющий, дуже такий гладенький, неймовірно ароматний крем, який можна використовувати для прослойки різних кондитерських виробів. Якщо цей крем заморозити у морозильній камері декілька годин, дивіться, яке гарне морозиво з нього виходить. Воно не кристалізується і дуже-дуже смачне.